Ну, а поміняли ми на ньому два паси, оці крайні, так? Ми їх зробили коротшими на чотирнадцять сантиметрів, як оті чотири середні. Е, оці чотири середні. І в нас виникла проблема. Нам закидує сіно. Не знаю, чи видно. Під пас. Бачите, на валі є сіно. Закидує сіно під паси і викручує його. Його викручує і рве на замку, якщо попаде, що на замку викручує. Вже урвало раз. Не знаю, в чому то причина. Будемо пробувати зараз оці два крайні паси робити довшими на чотирнадцять сантиметрів. Бо коли я знімав з нього старі паси, то крайні були довші. Але книжка, технічні характеристики пишуть, що вони мали би бути два коротші. Там прикріплю цей скрін характеристики. Ну, але воно не працює. Не знаю, нам цілий час забиває і тут, не знаю, там маю відео вечором зняти, погано буде видно, але добавлю, як накидує сіно, сіно повністю накидує, тобто паси гріються, бо тут все сіно. Тут бачите, як сонце світить. Отам під валом сіно, тут сіно, а воно все повністю весь вперед у сіні. Так не повинно бути. Ми собі думаємо, що оті два паси мають, вони нашпановані, а оті вільні. Чотири. І коли вони вільні, вони провисають під таким валом знизу, і туди легко попадає сіно і кидає тоді на отой. Бо оцей крайній іде, бачите як, та? Він іде не так, як оті чотири. Він іде за цим роликом, за цим вальцем. І отак накидає вже тут видно під нього. А то не робота, то не йде, що два тюки ставати, витягати, то нереально. Не розумію, чи щось, чи щось в іншому проблема. Не знаю, але, але є то якось так. То будемо зараз оті два крайні нові доштуковувати, робити їх довшими на чотирнадцять сантиметрів. Воно якби логічно, що вони мали бути довші, тому що він проходить довший шлях, він йде ще за одним вальцем.
Тобто він би, щоб він створив такий самий натяг, щоб був у всіх одинаковий е, натяг всіх пасів, то він би мав бути довше на чотирнадцять сантиметрів, тому що він йде ще за один валець. Але книжка каже, що ні, два мають бути коротші. Не знаю. Не знаю. Подивимося, будемо, напевно, що їх наштуковувати. Тобто, якщо вони менші на чотирнадцять коротші, то треба додати чотирнадцять вирівняти і ще чотирнадцять двадцять вісім. Значить, додаємо до них по двадцять вісім сантиметрів такі кусочки з двох сторін. І будемо бачити. Що ми ще тут зробили? Зірочку. Оцю подвійну вона йде. Вони є в інтернеті. В нас треба їх чекати на замовлення два тижні. І коштує приблизно вона двісті сімдесят чи що доларів. Дорога. Дорога, коротше, зір-, зірочка оригінальна, то було прийнято рішення. Ми купили по п'ятсот гривень італійського виробника такі зірочки суцільні, але з таким кроком. Крок в нас на цьому п'ятнадцять крапка вісім сім п'ять. Крок ланца, крок зірки. І відвіз я до токаря оту суцільну, там прикріплю, як вона мала виглядати. Він, він зрізав оту стару зірочку і плотно насадив нову і на прихватки з другої сторони зробив. Працює чітко, ідеально. Набагато дешевше. Тут зробили зірочку, відновили, ну і пару до неї. І пару до неї теж. Не можу відкрити, секунду. І пара до неї так само. Так кріпилося на три, на два отвори, ми дали чотири. Але мусите дати такі білі звичайні болти, щоб якби була дуже сильна щось нагрузка, їх е, обрізало. Щоб їх обрізало, бо воно складається та зірочка з двох половинок.
Ця ось там з протилежної сторони основна, яка налазить на шестигранник, вона не прикрутиться. А оця, щоб не відчула, не, від, не відбувся облом вала, то прорізає оті два болти, чотири вже в нашому випадку, і нічого не стається, ти просто замінюєш болти і шукаєш причину, чому так відбулося, щось попало у збірник або так далі. Тобто реставрація зірочок таким методом абсолютно, абсолютно працює. Не потрібно. А оця зірочка коштувала двісті п'ятдесят доларів. Тобто за дві зірочки з доставкою мене потягнуло десь шістсот доларів. Страшна сума. А так ми і нову цепку дали, і ніби все ок, ніби все ок. Але нам не йде з тими пасами чомусь. Не знаю. Будемо, будемо зараз розбирати, бо сіна накошено багато, сухе, а бити нема чим. Рекс, ти холодок шукаєш? Так що, так що так. Ще нам бляха-муха перетерся гідравлічний шланг, який піднімає комору. Ай-яй-яй-яй. Тут крок з цієї сторони дев'ятнадцять нуль п'ять, з тамтої сторони п'ятнадцять вісім сім п'ять. Кому так треба буде, щоб знати. У пресі Джон Дір п'ятсот дев'яносто. М-м, прилетіла така думка, що сіно попадає під ті крайні два бокові паси, бо вони сильно нашпановані. Бо я їх зробив коротшими, ніж ті чотири внутрішні на чотирнадцять сантиметрів. І я думаю, що він би мав бути наоборот довший. Бо він йде додатково, я вже казав, робить більший шлях. Його натягає, а оці ні. Сюди заска... заскакує сіно і перекидає на нього. То ми зараз їх виставили два крайні приблизно однакове положення. Будемо розкручувати І опускати комору, щоб натягнуло перше оті, а ту відстань, яка нам залишиться, заміряємо і додамо того пасу, як варіант. Подивимося, що з того вийде. Чи є то так, чи ні. Не знаю. І не мав кого запитати, щоб даремно не розбирати, мусим. Мусим самі пройти ту дорогу. Бляха-муха, ну. Розкрутили ми, коротше, всередині нижній замок. Будемо зараз витягати і пробувати. Маленький нюанс і порада. Не ставити замки впритул з краєм пасу, бо десь зачепить і отаку штуку зробить. Тобто старайтеся відходити на сантиметр від пасу. Вже тепер ми знаємо, так як тут. От на таку відстань і бомба. Там уже заблизько. Треба було змістити трошки сюди. Так. Так, роз'єднали ми ті два бокові паси. І виявилося, що він закоротший на двадцять вісім сантиметрів. Тобто ми зробили все правильно. Чотири з них має бути довших, а два коротших. Тільки оті довші мали йти не сюди, а аж сюди на той валець. Але так як зламали отой вал, вони, щоб зменшити нагрузку, взяли тих чотири, забрали на коротший шлях, а тих два бокових поставили по краях. Тобто, раз і на все, два з них мають, не два з них, ну по суті два з них мають бути коротшими, але вони йдуть по меншому шляху, а чотири мають бути довшими, то вони йдуть по довшому шляху. Тобто той пас, як би ви там не розкладали, якщо він йде за той вал, то він має бути довший на чотирнадцять сантиметрів за оті. А там собі вже немає різниці. Так що шкода, але додаємо до нового паса двадцять вісім сантиметрів.
Дорізаємо, зачищаємо, штукуємо. Так, ролик ми той зверху поміняли. Відкриваємо. дев'яносто градусів. Тут добре. Тут підняло все.
Ой, воно нашпанувало, там, видиш?
О. Тому той валець має бути отак. Ох, все чітко. Хіба з гідравлікою трохи всього. Так. О! Ото є пас. Стій, малий, стій. Ну, погано зав'язали таке. Паса ще не протерлося.